37 родин ветеранів з Вінниччини отримали від держави кошти на придбання житла. Усі ветерани захищали Україну на найгарячіших напрямках. Для кожної родини нове житло – це початок нового, мирного етапу життя. За останні 2 роки грошову компенсацію для купівлі житла вже отримали 320 родин з Вінниччини. Загалом на 732 мільйони гривень. У жовтні сім вінницьких підприємств встановили сонячні панелі. Сонячна енергія вже живить міські лікарні, транспортну компанію та спортшколу. Загальна потужність станцій у громаді сягнула 22,25 МВт. 18 дахів будинків ОСББ відремонтували за кошти громади у Вінниці. Цьогоріч у Вінниці за бюджетні кошти відремонтували 18 дахів у багатоквартирних будинках з ОСББ. Роботи виконали на різних вулицях міста, зокрема на Білоконя, Київській, 600-річчя, Пирогова та Космонавтів. Ще 9 покрівель нині ремонтують. Ветерани ЗСУ навчають цивільних тактиці, стрільбі та домедичній допомозі. У Вінниці проводять безкоштовні навчання з національного спротиву для цивільних. Програма триває 48 годин і включає стрілецьку підготовку від 18 років, тактику, інженерні навички, роботу зі засобами зв'язку та домедичну допомогу. Курси відкриті для всіх охочих віком від 14 до 60 років. Проєкт стартував у червні, і вже понад 100 людей пройшли навчання. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.